Здобу ми ще піддобряємо цедрою з одного апельсина. Сюди я додавала на початку ще чайну ложку солі, обов'язково з одного апельсина. І оце, не знаю скільки, грам 100, це коньяк закарпатський чотирьохзірковий, яким були налиті сухофрукти для нашої паски. Оце ми зараз усе поженемо їх тут.
А солі?
Сіль я додавала на початку до жовтків, бо сіль у дріжджі не додають, а додають лише у так звану, оце здоба, називається здоба. Все, чим пахне паска, чим вона смакує, оце все здоба. Зараз ми будемо усе замішувати.
А для чого ви туди налили алкоголь?
Алкоголь, він робить виріб, хоч паску, хоч і там інший який, великодній, невеликодній, різдвяний, він робить його таким вологим. Він такий, мама колись сказала, гливкий, але це не гливкий. Оця вологість, він не сухий, він не кришиться, уже може тиждень стояти і буде завжди свіжим.
Угу.
Це як консервант, скажімо так.